Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Дуже мене просять подивитись Київську ГЕС. Вже не перший раз просять, тому будемо Київ, Бровари, Бориспіль, ГЕС, все, що поруч. Не забувайте підписуватись. Київ найближчі дні. Київ найближчі дні. Я вам гроші приніс, дослівно. Я вам гроші приніс, я результати приніс, я якесь соціальне покращення приніс. Чому нам то не треба? О, знаєте, яке буде відчуття? Дали, дякую, допомагаємо, але нам треба зброя. Отаке відчуття. Бо на фронтах там щось прям вогонь, вогонь, палать, палать, ми стоїмо. Бачите, це, ну, наш класичний казак, характерник, бачите, як стоїть. Сурми, да? За спиною. Просто з вогнем, з мечем, в крові, з останніх сил стоїть. Оце фронт. І тут нам, ну, якісь, ну, допомога, да, приходить. Добре, соціальна підтримка, прекрасна, вдячні. Все. А оце болить. Від цього прям душа розривається. Розумієте? Багато їдуть, багато обіцяють. Багато обіцяють по допомозі. Поки не буде її. Знову ця країна з драконом. Нам треба великі поставки, серійне виробництво, масове, щоб нам допомогли. Можливо, не сама продукція, щось, якісь запчастини, щось, з чого ми самі зробимо. Поки цього нема. Важко нам. Чому не дають? Чому не йдуть на зустріч? Ну, між собою вони спілкуються, світ, світові лідери. Є, в когось є, не дам. В кого нема, віддає останнє, знаєте. Це якась гра політична. Я не хочу це коментувати, просто що, ну, нам дуже багато допомагали, щоб це не лунало, як ми не вдячні. Але треба з кимось помиритись, об'єднатись. Трійка. Пам'ятаєте, у нас була Польща, ми і ще хтось. Може, Німеччина, хтось ще був. Трійка. Мирись, кажуть. Мирись, і буде тобі сила.
Так вона нам повинна вже була бути надана. Дивіться, бачите, дивіться через кордон. Польща. З Польщею миримось, вирішуємо якісь там соціальні питання. Нам просто Польща домовиться і дасть своє. Щось прям, як знаєте, з рукава дістане. Якусь важливу допомогу. Так, Київ дивимося, то почали з Києва. Пішли в інший бік. Київ найближчі дні. Сонце, радість. Хтось з області виїздить з прикордоння до міста, переміщують трошки людей. Район, область гучно. Через кордон намагаються лізти звірятку. Намагаються. Лізе потроху, але то не наступ. Дуже багато кулуарних ігор. Когось на хабарі на чомусь спіймають. Дуже багато. Дуже буде багато викриттів, але знаєте, як вже пізно, запізно. Треба було це робити раніше. 2 роки, 10 років тому. Київ найближчі дні. Київ. Повертайся. Плани є. Зараз якісь плани військові, ми не можемо планувати набагато вперед. Ми так, на короткий період, великі втрати. Шана, поховання, свята якісь в місті. Працює захист, передмістя, працює захист. Район, область будемо дивитись, там гучно, але є атаки, але вони поки нам по зубах. Давайте дивитись Київ. Буде атака на Київ. Сьогодні перегорнуте все буде. Чекають на неї. Хочуть мости переправи. З води заходити. Хочуть зробити небезпечну ситуацію для цивільних, але показує, що можливо уникнути, щоб не долетіло до міста. Можна, є можливість. Але буде гучно. Знову захист працює, наводять на цілі. Дивіться, все одно показує небезпека для інфраструктури, тому не розслабляємось. Тому що ворог буде тиснути і може бути багато чого йти в ваш бік.
ГЕС Київська. Там поруч щось буде палати. Склади, паливо, може, десь тримають. Щось буде палати. Воно там вже колись палало. Вони десь б'ють там поруч. Я не знаю, подробиць не буду рити там. Гучно буде. Там є якісь об'єкти. Я коли просто дивлюсь яснобаченням, для мене це... Я там не була. Можливо, приїжджала, не знаю. Це якийсь об'єкт, який має ізюмінку. Щось закрите, що ми не знаємо. Це як в Жовтих Водах у нас не збагачений уран, щось добувається. Там також є якийсь стратегічний, окрім самої ГЕС, об'єкт. І от він для ворога дуже важливий. Він не буде поки руйнувати ГЕС. Ні. Плани були, плани є. Руйнація буде, якщо буде наступ. Да. Якщо буде невдалий знову наступ, він планує. Просто так її вибити? Ні, вона йому треба, вона йому потрібна. Слухайте, він може зруйнувати каскад ГЕС. Воно все прораховано, коли будувалось. Воно буде розлиття води. Ну, потім же ж можна подивитись, як це русло встане на своє місце. Тобто, ну, він зробить неприємність. Ворог знає, що ми від цього не відступимо. Да, ми втратимо землі, затопимо, на жаль, людей, але ми не програємо. Тому він поки не вбачає в цьому там наше слабке місце. Це може бути просто істерія, якщо знову не вдається наступ на Київ. Бровари найближчі дні. Захист працює. Якась важлива інформація від військових буде. Бровари. Будете щось забивати, але ви готові. Бориспіль найближчі дні. Хочеться жити в мирі, в тиші, да? Вогонь. Небезпека для... Чому прифронтові, господи? Інфраструктура. Наводять. Тут наводять, тут когось спіймають. Біла Церква найближчі дні. Ви якісь з ізюмінкою. Там ворог щось у вас знайшов. То було у вас тихо. Зараз буде часто повз вас літати, щось дивитись, розвідувальне. Щось вишукує. Є небезпека для Білої Церкви. Захист буде працювати в районі, буде гучно.
Йому дали якусь вказівку, куди бити, не може долетіти. Я вам чесно кажу, Біла Церква, у вас, ну таке, ви під питанням. Ви часто будете чути відлуння з області, але прийде час, коли ворог просто, ну, до своєї мети, поки ми йому не даємо такої можливості. Але ворог вишукує шляхи і йому допоможуть, просто так показую. Поки тихо. В самому місті може бути тихо, але я ж кажу, йому там треба якось кудись в інфраструктуру. Він не може. Коли буде можливість, коли він, знаєте, там раз дрон упав, два там десь літав над якимось вашим районом, ви будете знати, ви місцеві. І потім туди піде просто отак насипать. Одна ракета, друга, отак просто в ціль, знаєте. І потім заспокоїться. Зараз це не показує. Це показує на перспективу. Така можливість поки є. Якщо ми посилимо ППО, ця можливість піде. Я просто пояснюю, що нам кажуть, що зараз ця небезпека зберігається. Коли вона мине, покажуть, що все, ну, чисто. Зрозуміли? Не прилетить. Все, ну, поки під Божим захистом. Да?